Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Установіть закономірність і продовжте ряд чисел. Запишіть їх в зошит каліграфічно. Самоперевірка. А у тебе так? Формуємо вміння розв'язувати задачі. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачі. Завдання номер 2. Розв'яжи задачу першу. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу першу самостійно, склади короткий запис і якщо тобі все зрозуміло, розв'яжи задачу. Перевіряємо вашу роботу. Перевіряємо короткий запис. Ми розуміємо, що в першій задачі шукане число – це скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 360 кілограмів персиків. Ми також знаємо, що в цій задачі маса одного ящика – це однакова величина. Тому, знаючи загальну масу персиків 270 кілограмів, і що ці персики розклали порівну в 30 ящиків, за цими даними ми можемо знайти масу одного ящика. В першій дії нам треба 270 поділити на 30. І це дорівнює, правильно, 9 кілограмів. Це маса одного ящика. Знаємо масу ящика і знаємо загальну масу, то можемо дати відповідь на питання задачі. І нам потрібно в другій дії 360 поділити на 9. І це дорівнює 40 ящиків. Потрібно 40 ящиків, щоб розкласти 360 кілограмів персиків. Досліджуємо другу задачу. 270 кілограмів персиків розклали порівну 30 ящиків. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 300 кілограмів персиків? Причому в кожний ящик класти на 1 кілограм фруктів більше. Що змінилося в задачі?
Дійсно, ситуація не змінилася. В другій задачі так само розкладали персики в ящики. І шукане число не змінилося. В цій задачі ми також будемо знаходити, скільки потрібно ящиків, щоб розкласти 300 кг персиків. В умові змінилися розмір ящиків. Одні ящики були менші, а інші більші. Зверніть увагу на короткий запис. У першому випадку у нас маса одного ящика була менша, а в другому випадку маса одного ящика була більша. І ми знаємо, на 1 кілограм більше. Записуємо розв'язання задачі в зошит. Ми розуміємо, що у першій дії нам потрібно знайти масу одного ящика, знаючи, що загальна маса 270 кг, а кількість таких ящиків 30. І це дорівнює 9 кг. Це маса одного ящика. В другій дії ми будемо знаходити масу інших ящиків, більших, знаючи, що вони на 1 кг більше. Якщо маса одного ящика 9 кг, а інші ящики на 1 кг більше, то в другій дії нам потрібно 9 додати 1. І це дорівнює 10 кг. Це маса іншого ящика. Ну, а тепер ми знаємо масу інших ящиків. Можемо знайти, скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 300 кг персиків. І нам потрібно 300 поділити на 10 дорівнює 30 ящиків. Зупини відео, запиши задачу в зошит і обов'язково запиши відповідь. Удосконалюємо вміння додавати і віднімати трицифрові числа письмовим способом. Це завдання номер 3. Вирази записуємо в зошит. 277 додати 68. Зверніть увагу, другий доданок 68 складається з розряду десятків і одиниць. Тому записуємо десятки під десятками, одиниці під одиницями. Додаємо спочатку одиниці. 7 додати 8. 15. 15 – це 1 десяток і 5 одиниць. Одиниці підписую під одиницями. Десяток, один десяток переношу до десятків.
Додаємо десятки. 7 додати 6 – 13, та ще 1 – 14. Записуємо в розряді десятків 14 – це 4 одиниці і 1 десяток. Один десяток переносимо до розряду сотень. Дві сотні та ще додати одну сотню дорівнює 3 сотні. Отже, 277 додати 68 дорівнює 345. 562 додати 338. Записуємо сотні під сотнями, десятки під десятками, одиниці під одиницями. Спочатку додаємо одиниці. 2 додати 8. 2 додати 8 отримуємо 10. 10, 0 підписуємо в одиницях, а один десяток переносимо до десятків. Додаємо десятки. 6 додати 3, це буде 9, та ще один десяток. Отримуємо 10 десятків. У розряді десятків знову-таки записуємо 0, а до сотень ми переносимо одиницю. Додаємо розряд сотень. 5 додати 3 – 8, і 8 додати 1 – 9. Отже, 562 додати 338 дорівнює 900. 843 відняти 76. Зверніть увагу, друге число складається з розряду десятків і одиниць, тому записуємо десятки під десятками, одиниці під одиницями. Від трьох одиниць не можна відняти 6 одиниць, тому позичаємо один десяток. У розряді десятків я ставлю точку. Один десяток – це 10 одиниць. До 10 ми додаємо 3 одиниці, які є в записі числа. І у нас утворилося число 13. 13 нам потрібно відняти 6. Отримуємо 7. У розряді десятків залишилося 3 десятки. 3 десятки відняти 7 ми не можемо відняти. Позичаємо одну сотню. Одна сотня – це 10 десятків.
до яких ми ще додаємо 3. Тобто 13 нам потрібно відняти 7. І це дорівнює 6. У розряді сотень залишилося 7 сотень. Записуємо внизу, переносимо цю сотню до відповіді. І у нас вийшов результат 767. Наступний вираз 803 відняти 645. Міркуємо так. Від одиниць, а у нас 3 одиниці, потрібно відняти 5. Від 3 ми не можемо відняти 5. Тому нам потрібно позичити в розряді десятків. Але в розряді десятків у нас 0. Тому ми тут не можемо нічого позичити. І позичаємо ми тепер в сотнях. Ми беремо одну сотню. Щоб не забути про це, ми ставимо точку. Одна сотня – це 10 десятків. Позичаємо один десяток у розряді десятків. Тут залишається 9 і 10 у нас в одиницях. 10 одиниць та ще 3. У нас утворилося число 13. 13 відняти 5 дорівнює 8. 9 відняти 4. Зверніть увагу, віднімаємо розряд десятків, 9 відняти 4 дорівнює 5. Тут у нас залишилось 7 сотень. 7 відняти 6 дорівнює 1. Отже, 803 відняти 645 дорівнює 158. Зупини відео і продовж обчислювати вирази самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 4. Працюємо усно. Віднови істинні рівності. 60 помножити на 9. Оскільки 60 – це є 6 десятків, і нам потрібно помножити на 9. 6 помножити на 9 дорівнює 54 десятки. 54 десятки – це число 540.
480 поділити на 8. Міркуємо так. 480 – це 48 десятків. А 48 десятків поділити на 8 – це те саме, що 48 поділити на 8. Дорівнює 6 десятків. А 6 десятків – це число 60. Зверніть увагу наступний вираз. У нас невідоме ділене. Щоб знайти ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. 8 помножити на 70. Або 8 помножити на 7 десятків. 8 помножити на 7 дорівнює 56 десятків, а це число 560. В іншому виразі у нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 450 треба поділити на 90. Ми можемо спочатку 450 поділити на 10, а потім на 9. Адже 90 – це 10 і 9, добуток чисел. 450 поділити на 10 дорівнює 45, а 45 поділити на 9 дорівнює 5. 360 поділити на 90. 90 – це 10 і 9. Ми 360 поділимо на 10 – 36, а 36 поділити на 9 – 4. 70 помножити на 7. 70 – це 7 десятків. 7 помножити на 7 дорівнює 49 десятків, а це число 490. У цьому виразі невідомий другий множник. Щоб його знайти, нам потрібно 420 поділити на 7. 42 десятки поділити на 7. Дорівнює 6 десятків, а це число 60. В цьому випадку ділене 720, дільник невідоме число. Щоб знайти дільник, нам потрібно 720 поділити на 9. Дільник поділити на частку. 72 десятки поділити на 9. Це дорівнює 8 десятків або число 80.
Формуємо вміння розв'язувати складені рівняння. Рівняння записуємо в зошит: 560 поділити на 80 помножити на х і додати 60 помножити на 7 дорівнює 580 додати 50. Складене рівняння має вирази, які ми можемо обчислити. 560 поділити на 80, 60 помножити на 7, 580 додати 50. Наше рівняння має такий вигляд: 7 помножити на х, додати 420 дорівнює 630. Ми розуміємо, що в цьому виразі остання буде дія додавання, тому 7 помножити на х – це перший доданок, 420 – це другий доданок, а 630 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 7 помножити на х дорівнює 630 відняти 420. 7 помножити на х дорівнює 210. Ми отримали просте рівняння, де невідомий другий множник. Щоб його знайти, нам потрібно добуток поділити на відомий множник х дорівнює 210 поділити на 7. Х дорівнює 30. Це є розв'язок рівняння. Зупиніть відео, завершіть розв'язання першого рівняння і друге рівняння розв'яжіть самостійно. Розвиваємо логічне мислення. Це задача номер 6. Працюємо усно. Гумка та 4 олівці коштують 27 гривень. Скільки коштує олівець, якщо він дорожчий за гумку у 2 рази? Так, нам в задачі відомо, що гумка, вона є одна, олівців є 4 штуки. І за ці предмети заплатили 27 гривень. Ми також знаємо, що олівець дорожчий за гумку у 2 рази. Якщо гумка коштує х гривень, то олівець буде х додати х. Дійсно, ми можемо написати х помножити на 2. Але ми знаємо, що дію множення ми можемо замінити дією додавання. І нам потрібно х додати х. Купили одну гумку а це х, і 4 олівців, а це треба взяти 4 рази по х додати х. Ми можемо скласти рівняння. Х додати х, додати х, додати х, додати х, додати х, додати х, додати х дорівнює 27. Тобто у нас число х буде повторюватись 9 разів. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дію додавання ми можемо замінити дією множення. Це буде х помножити на 9 дорівнює 27. Невідомий перший множник. Нам потрібно 27 поділити на 9. Х дорівнює 3. Це є ціна гумки. Якщо ціна гумки 3 гривні, то ціна олівця у 2 рази дорожча. І нам потрібно 3 помножити на 2, і це дорівнює 6 гривень. Це ціна олівця. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, вподобайки, гарні відгуки та побажання.